Макдональдс не отримує прибутку за бургери, Microsoft спалює гроші на випуск Xbox, а кінотеатри втрачають до сімдесяти відсотків на квитках. Це прорахована стратегія. У Макдоналдс базові бургери часто віддають майже за собівартістю, щоб ти добрав комбо. На комбо і соус, картопля, напій, то націнка злітає до восьмисот відсотків. Microsoft також грає вдовгу, консоль продається в мінус, зате прибуток повертається через Game Pass, ігри та платний контент. Такий підхід давно має ім'я – бритвена модель. Пояснення просте, її популяризував Gillette. Станок коштує смішно, а ось леза – зовсім інша історія. Там націнка доходить до тисячі трьохсот відсотків. Кіно – та ж логіка. Думаєш, квиток по двісті гривень робить касу? Звісно, ні. Основні гроші – з напоїв та попкорну. Собівартість попкорну майже нульова, але цінник як крило від літака. Соцмережі діють схожим чином, тільки замість попкорну твоя увага. Вони роками вливають мільярди в сервери та інфраструктуру, аби ти не відривався від стрічки. Поки ти дивишся, твій час перепродають рекламодавцям. Безкоштовний сир, як завжди, у мишоловці. Наступного разу, коли візьмеш щось підозріло дешеве, зупинись на секунду і подумай, на чому конкретно прямо зараз заробляють на тобі. А які ще приклади бритвеної моделі ти знаєш?